Привіт, це знову Коннект, тобто відповіді на ті питання, які ви нам даєте в коментарях до наших відосів. Отже, понеслась. Константин Кецкало. Пане Андрію, дякую вам за вашу працю. Я також розумію, можна також віднести до синдрому вцілілого ті випадки, коли цивільні чоловіки картають себе за те, що вони цивільні, а хтось інший там на передовій. От і ні. Це не зовсім те саме. Хоч і щось подібне до цього. Ті цивільні чоловіки, які у них є якась, ну, от відчуття, що вони не на фронті, що вони знаходяться в тилу, <clears throat> це насправді то, що називається вина або сором. І тут немає нічого спільного із об'єктивною виною, ви ні в чому не винні. Може бути сором, тому що ви відчуваєте, що ви могли би щось інше зробити. Ви могли би бути більш стійкими, я не знаю, і піти служити. Що робити, якщо ви чоловік, ви знаходитесь в тилу, ви цивільний взагалі, і ви читаєте ці новини про те, що гинуть люди, про те, що у нас хлопці там поранені, в полоні і так далі. Перше, ну, є один варіант, це піти в Збройні Сили України, служити. Якщо вам такий варіант не підходить, то вам необхідно зрозуміти, що ви робите для нашої перемоги. Це пряме питання. Що я роблю для нашої перемоги? І тут треба все перечисляти. Я працюю, плачу податки, я волонтерю або я скидаю донат, але вам треба все абсолютно рахувати буде, тому що мозок не усвідомлює, я багато чого роблю. Йому треба конкретику, що ви робите. Ну от, наприклад, я там доначу кожен місяць там 5 тисяч гривень. І оце вже конкретика, щоб є таймінг, та це місяць, от є якась сума, там 5 тисяч гривень. Я волонтерю, там, наприклад, кожен тиждень там, я 6 годин трачу там, не знаю, на плетіння сіток або відвожу пацанам в шпиталь якісь смаколики, хоч і мак, взагалі по барабану. Коли ви поскладаєте, скільки ви всього цього робите, то ця вина вас трошки відпустить, бо ви дуже багато конкретики робите. Якщо ви зрозуміли, що ви ніфіга не робите, що все, що ви робите, це просто я плачу податки, то вам необхідно буде щось зробити. Але подумайте, що є безліч варіантів. Один із варіантів, наприклад, взяти собі підшефного бійця. Ну, тобто є у вас якийсь там знайомий, родич, що завгодно. От, питайте, що йому треба, і, ну, забезпечуйте тупо одного бійця. Вам не треба всіх на світі. І що кожен візьме собі підшефного бійця, а ще краще, аби 2-3 людини взяли собі одного підшефного бійця, щоб в нього було взагалі все. Ну, або в неї. І це буде один із варіантів, як позбавити собі провини. Але це точно не синдром вцілілого.
Микола Коваль питає. Я чимало раз намагався собі привити щоденне планування в зошиті, блокноті, телефоні, але через кілька днів забивав на це. Я планую переважно щось у голові, але частенько можу забити на деякі пункти плану, бо немає на то ні сил, ні бажання, мені важко, коли плани міняються, навіть якщо це дуже незначні штуки. По типу планував поїсти те-то, а вдома того вже немає, і мене вибиває прям. Яким чином краще привчати себе до планування? Щоденно якусь одну річ, наприклад, чи щось на тиждень. Навчитися планувати – це от якраз навик. І нам дуже важливо не зробити, нам треба навчитися цьому. Тому треба навчитися планувати хоча б одній штуці. І наша задача – це не щось масштабне, це щось системне. От навчіться собі спланувати щось і зробити щось. Результатом цього це буде викид дофаміну в кров, тобто гормон щастя. Одну річ зробіть, щоб ви зрозуміли, як ця система працює. Ви щось запланували і ви собі зробили. І бажано системно. Так виробляються звички. Тому бажано зробіть одночасно. Одне раз в день щось ви робите. Ну, я не знаю, випиваєте 5 стаканів води або заправляєте ліжко, присідаєте, що завгодно. І щось раз на тиждень таке цікаве. І це, тут головне, аби це було, ну, приблизно кажуть, що треба 40 днів, але я ще читав, що і достатньо 24 дня для привиття цієї звички. Але мені здається, що ви самі маєте визначити, наскільки воно йде. Ще одна штука, у вас будуть невдачі, ви будете зриватися. Ну, позліться, але йдіть далі, прийдіть далі. Ви маєте право на то, аби щось забути, зірватися там. Але ні в якому разі це не має стати перепоною до вашого прекрасного, щасливого життя. Тому пріть і найпре. Наступне питання. Я теж в якийсь момент на звук тривоги просто перестала реагувати. Як кажуть, не бере. Хоч застосунки встановлені на телефонах, планшеті, і сам процес обстрілу романтизує. Обстріли часто зустрічаю просто в дорозі, на роботу, йду пішки. Політ сприймається як політ комети. З астрономії, захоплення дитинства, реакція стресу моя скоріше зупинитися і зжатися. Раціонально я розумію, на що наражаюся, але нічого з собою робити не можу. І от тут я з вами не погоджусь. Ви можете щось з собою зробити. Розумієте, тут питання реакції на тривогу – це питання вашої дисципліни. І що вам, просто дуже необхідно реагувати на всі ці речі. На те, щоб ви, якщо сталася тривога, окей, може ви не біжите там чимдуж, але хоча б, іти в сторону укриття, це буде нормально. Будь ласка, не обесцінюйте тривогу. Розумієте, це ж не просто про тривогу. Ну, наприклад, у вас заболів зуб, ви ігноруєте біль. Або, я не знаю, ви побачили, що у вас стосунки псуються, і ви ігноруєте, бо, нічого страшного не буде. Нам необхідно якраз реагувати раціонально, тому що Зробіть так, аби ви управляли реакціями. Шикарне запитання. Були нещодавно в укритті з донькою, там були ще діти, і вони почали гратися. Звісно, шумно, активно, і одна з жінок почала кричати на дітей і навчати батьків, як їм виховувати їх, як адекватно заспокоїти таку людину. В цьому конкретному випадку, перше, що вам треба зробити, це успокоїти доньку. Причому заспокоїти її треба правильно. Зверніться до неї, подивіться в очі, візьміть її за руку, скажіть, що вона з вами в безпеці. Їй не загрожує обстріли, бо ви зараз в укритті, власне. Друга штука, якщо донька боїться вже не так обстрілів, як оця, ну там, жінку, яка всіх виховує, поясніть доньці, що донька, ну, має відчувати захист від вас. І якщо вже ця жінка саме до вас звернулася, ви маєте повне право сказати: ми зараз в укритті, і я прошу вас не робити такого, принаймні не виховувати мене. Я не дозволяю таке робити. Якщо це буде більше гвалту, просто скажіть, будь ласка, я прошу вас не звертатися до мене. Я не можу сказати, що цю жінку, очевидно, що у цієї жінки стрес, вона в укритті, в неї дуже мало простору, і вона таким чином, ну, заспокоюється, нібито. Насправді ні, вона робить собі ще гірше. Але в будь-якому випадку, якщо ви будете агресією відповідати їй на агресію, це спричинить до конфлікту в укритті, а вам навпаки треба якраз його, ну, вивести на ні. До речі, один із варіантів заспокоєння – це якраз є психоедукація. І сказати: я розумію ваш стан, я знаю, що ми всі знаходимося в укритті, і нам тут не окей. Ми всі зараз хотіли знаходитись десь, не знаю, на кухні, дивитися серіальчики або щось, ну, бути в своєму місті. І нам буде не дуже здорово, якщо ми тут будемо зараз сваритися. І взагалі мені так приємно, що в укриттях діти граються. Я не був в укриттях з дітьми ніколи, бо я був в укриттях тільки у військових, там військові діти теж, до речі, граються іноді. Але для мене це кльово. Один із найщемніших моментів за всю війну. Я не був там, я бачив відео, як, здається, в метро люди просто співали. Причому не якихось там супер там патріотичних пісень, а співали пісні. І це було дуже круто, це прям надихаюче, що ха-ха, русня довбана, ось дивіться, як ми реагуємо на такі речі. Дякую, що ділитесь, це дуже круто, що ви ділитесь цим. Я дуже сподіваюся, що ваша донька, коли знаходиться з вами, відчуває себе в повній безпеці, а ви відчуваєте себе справжньою мамою, бо ви бережете її здоров'я. І ще раз вам дякую, що під час тривоги ви ходите в укриття. Це важливо, ніколи не ігноруйте небезпеку.
Питання таке прям зачепили мене за живе. Я зараз поспокійніше постараюсь то все пояснити. Так, я повністю його зачитаю. Добре, який ви молодець, дякую за гарні відео і ще з таким почуттям гумору. У мене було почуття провини дуже сильне перші півроку повномасштабки, бо виїхала за кордон. Вже практично попустило, іноді ще є відчуття вини, якщо дозволяю собі або дітям якісь приємності, але не завжди, або не сильно. Але мене бісять чоловіки-ухилянти, яких тут все більше, і пробачити їм їх втечу мені якось не хочеться. Було б цікаво почути вашу думку з приводу ухилянтів. Дякую. Ну дивіться, я за те, аби чоловіки проходили службу в Збройних силах, щоб вони захищали свою країну. Але разом з тим, мені треба визнати, що є такі чоловіки, які, ну краще їм не служити. Як я відношусь до ухилянтів? Ніяк я не відношусь до них. Я погано відношусь до тих чоловіків, які не просто ухилянти, а вони нічого не роблять для Збройних сил. Ну, тобто, мені дуже, ну, не то щоб огидно, я ніяк не можу відноситись до таких чоловіків. Мені окей, що ти не служиш. У мене питання, що ти робиш для того, аби твоя держава там була щось, ну, в безпеці. Чи ти волонтериш, чи ти виділяєш якісь кошти на фронт. Бо в мене є багато цивільних людей, яких я знаю, чоловіків. Я знаю, чого вони цивільні, чого вони ще не служать. Але тільки по одній простій причині я знаю, скільки вони всього роблять, як вони до цього відносяться. У мене є декілька хлопців навіть, яких би я не хотів, аби вони служили, бо вони більш ефективні зараз там, де вони є. Я не бачу, як вони можуть бути там ефективні у нас на службі. Я не можу сказати, що я їх хейчу, що я, ти ухилянт, гамно. Я знаю, що ти можеш бути... Питання не в Збройних силах ти чи ні, питання, наскільки ти ефективний щодо перемоги нашої. Що ти зараз для цього робиш? Ось що важливо. Ну, більш того, я навіть знаю деякі військових, які, ну, просто безполезні. Ну, ходять на службі, ну і все. Я знаю деяких військових, які втекли. Причому за кордон, представляєте? Ужас просто. У мене навіть в підрозділі є такий, ну, позорисько просто. Взяв і втік до дружини за кордон, бо, ну, не хоче повертатися у військо. Але він буде, ну, коли він повернеться, рано чи пізно він повернеться. От, його посадять у в'язницю. Я буду тільки за. Питання ухилянства – це не тільки через страх якийсь, чи сором, чи вину. Мені здається, що ми ще й не все зробили, ну, з точки зору держави, як інституції, для того, аби зробити величезну, ну, там, масштабну мобілізацію.
Це біда величезна, бо ті люди, які ухилянти, вони не ухилянти не тільки того, що вони там бояться, вони не знають, наскільки, ну, що їх очікує. Немає оцієї солодкої штуки, що от іди до нас і буде круто. І це мені так сумно, просто от, що держава не може донести на цей меседж, що ти не мусиш служити, а ти нам потрібний, ми тебе запрошуємо. От. І хлопці теж наші зляться на ухилянтів. А від того, що ти злишся на ухилянтів, ухилянт не перестає бути ухилянтом. Така от штука. <clears throat> Тому якщо є, ви бачите українських чоловіків за кордоном або в тилу, то не виганяйте їх в Збройні сили. Заохочуйте їх допомагати Збройним, хай стають спонсорами, волонтерами, я не знаю. Ну, якщо він батько там восьмерих дітей, господи, хай він буде краще нормальним батьком, хорошим, а не просто там військовим чи що. Я знаю декількох пацанів, у яких, до речі, шестеро дітей, і вони в армію втекли. Їм в армії легше, ніж бути батьком з дітьми. Що насправді нічого такого хорошого немає, але для мене це виглядає дуже кумедно. Дякую, що порушите це питання, і дякую, що вам не все рівно. І тут же вдогонку питання, а коли військова посада тилова і людині без бойового досвіду виконує інші службові обов'язки, при цьому відчуваючи якусь провину або неповноцінність, бо не побував на нулі, не нюхнув пороху. Чи вважається це синдромом вижившого? Ну, по суті, що робити, ну, військовим чувакам в тилу? Насправді, тут дуже подібний механізм, як до попереднього. Справа в тому, що на оцих військових стріляючих, та, ті, хто от тра-та-та-та-та, на передовій, в окопах і так далі. На от одного такого військовослужбовця іде 9 військовослужбовців, які це забезпечують. Тобто, якщо ти, ну, служиш в тилу, твоя задача усвідомити, який ти, вибачте, гвинтик. Що саме ви робите? Тому що ви можете робити купу всякої роботи, не нюхавши пороху, як ви сказали, але при цьому вона дуже корисна. В чому заключається ваша робота? Ну, давайте візьмемо, я не знаю. Заправщик. Заправщик – це чувак, який заправляє техніку. Він, як правило, ну, не їде вперед, на передок, він заправляє там на ТПУ або де на станції техобслуговування техніку. Його задача не переплутати бензин з дизелем і не красти тапляк. Ну, будемо відверті. От, якщо він з цим Справляється, він красавчик. Кухар, механік або, ну я не знаю, діловод в штабі. Господи, всі ж там є цей наратив, до речі, він російський, я його ненавиджу. З приводу, що от штабні криси там, все роблять. Чуваки, ну штаб, ну потрібен штаб, тому що штаб веде журнал ведення бойових дій, він веде взагалі весь облік, доповідає. Через штаб якраз ідуть доповіді про поранення, гибель, полон. Завдяки оцим всім штукам там закручуються ці всі виплати і так далі, відпустки. Тобто, якщо штаб працює правильно і вони не туплять, то штаб треба любити. В принципі, це стосується всіх військовослужбовців. Як в тилу, так і на передку, всіх взагалі. Якщо ти не тупиш, в тебе все працює. Тому, якщо у вас є якась вина, бо ви в тилу, щось у вас там, ви не відчуваєте себе сильно воєнним, то ви маєте собі задати питання, що я роблю, на що впливає моя робота. Повірте, Збройні Сили України – це дуже регламентована структура, де кожна посада, вона на щось відповідає. Є такі прекрасні посади, як метролог, наприклад. І навіть вона потрібна в підрозділах, там, не знаю, помічник начальника штабу, я не знаю. Все, що завгодно. Любу посаду можна обезцінити, і любій посаді можна цю ціну надати. Того, будь ласка, зробіть так, щоб ви самі не обезцінювали свою посаду. То, що ви не воюєте, не нюхаєте пороху, це ж не означає, що ви не робите щось для Збройних сил України. Якщо ви просто буває таке, що є такий чувак-воєвака, який дуже сильно хоче туди потрапити, от саме от на бойову посаду його ставлять на тилову посаду. І тут уже біда. Але, як правило, передають, в моєму підрозділі, господи, є військовослужбовець, який військовослужбовиця, яка хоче постійно потрапити на передові позиції, але ну, там командир оберігає її, реально боїться за її життя і здоров'я. Не в тому плані, що вона некомпетентна, а в плані, ну, просто там фізичної витривалості і фізичної спроможності. Але вона молодець, вона наскільки ефективна, <laughs> не можу сказати, що вона в тилу, господи, вона ж з підрозділом завжди. Вона настільки ефективна на своїй посаді, я не знаю, чи є хтось більш добросовісний, ніж вона. Тому, дивіться, навіть в тилу ви можете робити дуже багато класної теми. Що, чим і займайтеся, от я вас прям спонукаю до цього. Питання. User me 2OJ7, щось зашифроване. Дякую, пане Андрію. Планувати я вмію на щодень дрібні побутові справи. Ви круті, бо не кожен це вміє. А ось щодо великих мрій, планів, проблемка. Я не знаю, що хочу. Таке часто буває, і головне, що ні один психолог вам не скаже, що вам треба хотіти, тільки ви маєте визначити. Для цього необхідно дві речі. Перше, знати, що ви точно не хочете.
От цього вам точно не треба. Наприклад, там в мене є друг, який каже, я не хочу слави. Мені взагалі це не інтересно, я хочу робити там якусь справу, але слави мені не треба. Друга штука, що вам треба визначити, як у вас справи з самооцінкою. Можливо, у вас виховання було таке, що вам не варто хотіти чогось великого і так далі. Але в будь-якому випадку вам треба розширювати свої зв'язки соціальні, горизонти, можливо, подорожі. Тобто, дивіться, якась то, що ми називаємо мрією, а насправді великою такою метою, було б непогано, аби було хоча б в розряді мрії якоїсь. От я би прагнула того. Але це має бути щось дуже конкретне. І ще такий лайфхак. Ви маєте право змінювати свої мрії. Ви не маєте от прям гристися, бо це нераціонально, от прям я вже не хочу, але я дала собі слово і треба. Тому наснаги вам, але ви круті, що ви вмієте планувати на щодень і робите дрібні побутові справи. Це дуже круто. А у вас є мрія у всіх? Ната Носова. А можна детальніше про арт-терапію? Що можна вважати за арт-терапію, а що просто хобі? Для чого це? Кому допоможе? Як проводити? Арт-терапія входить в перелік рекомендованих Міністерством охорони здоров'я доказових терапій, які допомагають. Що відрізняється арт-терапія від хобі? Ну, це залучення арт-терапевта. Бо ви можете малювати самі щось, і це не може бути арт-терапією, а може бути, але ви цього не знаєте. Для того, аби вам було простіше з цим, знайдіть собі арт-терапевта, як правило, чомусь це арт-терапевтка. В арт-терапії переважна більшість жінок. Тут не про сексизм, не про дискримінацію, так от сталося. Поговоріть, тому що це не тільки там якесь вираження, це спілкування, це вирішення ваших психологічних проблем. Арт-терапія прекрасно працює із глибокими кризами, коли людина не може говорити. І навіть із деменціями. Це ні на що я не натякаю, але арт-терапія працює просто з людьми, яким треба психологічна допомога чи підтримка в такому ракурсі, яка є. Тому рекомендую вам арт-терапевта. Взагалі, можете зайти на Facebook, записати Всеукраїнська асоціація арт-терапевтів і написати «Привіт, хочу арт-терапевта» для спілкування, і вам буде набагато краще. Мені так приємно, що ви цікавитесь різними формами психотерапії. Я прям дякую вам.
Запитання від Тру Константін. Моя проблема з плануванням полягає в тому, що я ніколи не дотримуюсь планів. А ще гірше від того, що всі мої плани дуже оптимістичні. Наприклад, я запланую завершити проєкт до п'ятниці, а в середу буду думати, що ще 2 дні є. А у четвер ввечері думаю, от зранку почну завтра і до кінця тижня завершу. А в п'ятницю виявляється, що можна ще на вихідних попрацювати. І от неділю ввечері я вже починаю, щоб якось до понеділка щось зробити. Насправді це дуже розповсюджена штука. Мова йде про те, що іноді ми ставимо собі якісь завищені неправдиві плани, або ми собі ставимо великий розльот. Будьте трохи реалістичнішим до себе. Яким чином? Ну, от у вас є якийсь проєкт, от, не прописуйте собі в плани тільки проєкт. Пропишіть собі, ну, треба прописувати весь день. Ну, там, ранкові справи, якась там побутова робота, тут зустрічаюсь з другами, тут роблю роботу. Для того, аби ви усвідомлювали і ви жили усвідомленим життям. Ось що дуже важливо. Жити усвідомленим життям. І ще таке, будь ласка, плануйте тільки ті речі, які ви дійсно хочете робити, чи вам треба їх робити, а не ті, що... Бо іноді ми записуємо такі речі, які, здається, от було би здорово, суспільство би на мене так класно дивилося, якби я оце от би робив. Йога якась там. А ви не хочете, не любите це. Ну і ще є така штука, що у вас, мабуть, порушена система «працюй, відпочивай». В основному от з такими системами у людей є проблемки. Але, Тру Константин, дякую, що ділитесь. В мене є така сама проблема от також. Тому ви не один. Важливе питання, трохи сумно мені від нього, але я зачитаю. Ловлю себе на синдромі вцілілого щодо людей окупації, особливо дітей. Як мені дорослій потім дивитися цим дітям в очі і що казати на питання? Тетя, а почему ты не помогла, когда я плакал ночью? Когда меня били и насиловали? Когда меня засыпало в подвале и я звал на помощь? Где ты была? Справа в тому, Алла Редькіна 8171, що це не риторичні питання. Вам треба буде відповідати на них. Наприклад, де ви були? Не чого вас не було, а де ви були? Скоріше всього, що ви були в безпечному місці і хотіли врятувати себе. Тут немає нічого поганого. Коли ви побачите, коли ви повернетесь, точніше, коли діти з окупації чи там дорослі повернуться сюди, нам треба буде дивитися їм в очі і не так сильно обговорювати минуле, як обговорювати майбутнє.
Тому що у вас може бути якась провина, що ви чогось не зробили. Але давайте відповімо на ці питання, добре? Отже, чому ви не помогли тій дитині, коли вона плакала вночі? Скоріш всього, що вас там не було. Ви всім не зможете допомогти. Відповідайте, це не риторичне запитання, а відповідайте чесно щодо цього. Найголовніше, що в цих питаннях скривається одне основне запитання. Чи було вам байдуже? Очевидно, що ні. І очевидно, що ті проблеми, які ви бачили, вони набагато більші, ніж ви могли щось зробити. Але я ціную вашу небайдужість. Тому, що ми можемо зробити не про минуле, а про майбутнє? Давайте почнемо з того, що ми збережемо себе. Ми збережемо себе, будемо наповнюватися ресурсом. І ми точно заплануємо, як ми будемо підтримувати збереженими себе всіх навколо. Тому що нам треба буде дуже багато підтримки в майбутньому. Нам і зараз треба, але зараз нам треба, наша задача вижити, а потім навчитися жити. Я, судячи по вашим запитанням, не знаю, який у вас синдром вцілілого, але я бачу, наскільки ви емпатійна людина, наскільки ви відчуваєте там чужу біль. Я сподіваюся, що поруч з вами є люди, які <clears throat> відчувають вашу біль і можуть вас підтримати. Моя вам підтримка. Дякую, що ви такі є, і не розширяйтесь на всю планету. Ви і є планета. Почніть з себе допомагати і підтримувати себе, а далі ми всіх переможемо.